Коли вчора я побачив це фото, я навіть не офігів. Я просто відчув дежавю. Знову золоті туалети. Знову те, що ми бачили при Януковичі. Якийсь дикий пшонка стайл. І якщо вам цікаво, що це за треш в форматі пшонка стайл, то це золотий унітаз з квартири Тимура Міндіча. Того самого Тимура Міндіча, який є друзяка Зеленського, який є володарем п'ятдесят відсотків квартал дев'яносто п'ять, і людиною, по квоті якого, наприклад, Чернишов був міністром і віце-прем'єром. Ця квартира є тіньовим штабом О П, і там буквально все, ну, скажімо так, бачило ці стіни, бачили Зеленського, Єрмака і всіх інших. Цікаво, чи є там кімната з золотим батоном? Не знаю, якщо є, то не здивуюся. І от це фото, яке виклав Ярослав Железняк, ну, вчора мене просто розірвало. Це дніще. Як там казав Зеленський, я розповім вам про країну своєї мрії. Ми вже бачимо їх мрію. Золотий унітаз. І ця мрія стала дійсністю. Але це чи потрібна ця мрія Україні?